Львівський історичний музей та ютуб-канал «Галицький Лев» представляють огляд зброї та обладунків шістнадцятого століття із фондів музею, які могли використовуватися німецькими найманцями-ландскнехтами.
Воїн, одягнений у кірасу, міг дозволити собі в бою не турбуватися про удари у зону корпуса, в спину і зосередитися на захисті інших, більш вразливих ділянок тіла. Але добра кіраса завжди коштувала досить дорого і була не по кишені кожному бійцю. І на самому піку свого розвитку почала зникати з поля бою. Починаючи з другої половини п'ятнадцятого століття, солдати почали полегшувати свою броню, позбавляючись лат на руках та ногах, залишаючи лише кірасу, яка закривала груди та стегна, і легку каску, шолом з відкритим обличчям. Це дозволяло на марші бути більш мобільним і більш оперативним, менше змучуватися у довгих походах, а також швидше оперувати довгими піками, списами та алебардами. У щільних побудовах піхоти кіраса надійно закривала нутрощі, серце і легені. Навіть в наш час такі органи оперуються дуже складно, що ж говорити про середньовіччя. Шолом закривав мізки. Все решта залишалося закривати вмінням оперувати в бою зброєю, захищатися, зводити удари, не підставлятися. Е, вважається, що саме Швейцарія винайшла алебарду – комбіновану зброю для того, щоб піхотинець міг зупинити важкоозброєного вершника. Стаючи в таку позицію, піхотинець міг проколоти груди коня довгим списом, а також підчепити лицаря високо в сідлі. Оцим гачком лицаря стягували на землю, а загостреною сокирою пробивали лати на землі. Але такі довгі алебарди, які зараз навіть в кадр не влазять, використовувались на полі бою. Охоронці ж у містах, у багатих палацах використовували укорочену версію, яка мало чим по довжині відрізнялась від більш раннього полеса. Гвардійцю така алебарда дозволяла тримати озброєного дворянина чи розбійника на відстані. Гостра сокирка дозволяла зачепити розбишаку за його широкі рукави і стримувати на відстані, щоби затримати для подальшого суду. А якщо розбишака бив охоронця, то підставляючи от таким чином алебарду, можна було ковзнути мечем оцей гачок, схопити та вирвати зброю у противника з рук. Вістря алебарди складається з довгого штикоподібного списа, який дуже легко проколює груди коня або лицаря, який дав себе вколоти.
Оцим гакоподібним дзьобом лицаря можна було схопити за виступ лат чи за шию і стягнути з коня. А оце роздвоєне вістря – це насправді сокира-пробойник, яка добре пробивала лицарські лати. Древко алебарди вкрито спеціальними металічними лангетами, які не дозволяли противнику його перерубати. І якраз на лангетах добре можна побачити написи і клейма. Скоріш за все, це інвентарні номери арсеналу. А якраз на оцій сокирці видно клеймо подвійне W. У збірці Львівського історичного музею є декілька елементів броні кінця шістнадцятого століття. Зокрема, отака от спинка кіраси і лицарський горже, ошийник, який одягався під таку кірасу. Виглядало це приблизно отак. Кіраса покривала своїми шлейками, які відсутні тут, горжет, а він захищав, в свою чергу, потилицю, шию та плечі. Можна побачити, наскільки майстерно зроблена ця річ. Вона зроблена з дуже тонких і добре викованих елементів сталі, добре зібраних на ковзаючі заклепки. Вся конструкція також зібрана на шкіряній ремінці, і, відповідно, вона дуже добре і гнучко гуляє і дозволяє повертати голову і повністю тримати шию під захистом. На передній деталі є геральдичний щиток і дата тисяча п'ятсот сороковий, а також номер три. Цікаво, можливо, це була третя річ, виконана майстром, а можливо, це була серійна річ для рейтара, тобто для вершника, озброєного пістолями. Можна відмітити вальцовку шиї, яка дозволяє ковзнути клинку, зупинитися і не пройти далі в шию. Спинка кіраси дуже подібна до тої, яка зараз на мені, була виконана у другій половині шістнадцятого століття, тисяча п'ятсот вісімдесяті роки приблизно. Видно, наскільки гарно броня оздоблена золотими насічками і гравіровкою. Також у фондах знайдено більш пізню кірасу на початок сімнадцятого століття, яка була, скоріш за все, парадною, тому що її грудне сегментування, оце членування, є насправді імітацією, лише рельєфом на залізі. Воно не складається так, як мала би складатися справжня бойова кіраса. Так само це стосується підпахвених пройм. Але річ безсумнівно гарно зроблена, добре виглядала на пузі у генерала, дуже гарна вальцовка, також гарна поверхня, яка відблискує і, скоріш за все, вкрита лаком. А на грудях вигравірована Богородиця з Ісусом і позолочена амальгамою золота. У фондах Львівського історичного музею можна знайти отакі чудові клинки кінця шістнадцятого століття, початку сімнадцятого. Саме перед вами зброя, якою цілком міг користуватися офіцер ланскнехтів. Це пізній ренесансовий меч із розгалуженою гардою і канітеллю на руків'ї.
Цей меч, по суті, є німецьким варіантом спада да лато, меча для пояса, але його широке лезо, яке видало бойові ураження, чітко показує, що ця річ використовувалася на війні. Саме такі речі почали згодом називати рітшверт або меч вершника. Це, по суті, одноручна шпага з довгим мечоподібним лезом, з якої згодом народився палаш. Сидячи на коні, можна було, виставивши руку, проколоти противника і рубати зі всієї сили того, хто ходить по землі. У сімнадцятому столітті такий меч ускладнив гарду, яка краще захищала руку без сталевої рукавиці. Ви бачите тут кільця, подібні до рапіри, дужку, подібну, власне, до стиля Папенхаймер, і палюх. Кільце для великого пальця, яке, власне, показує, що це рубляча зброя. Оголів'я якраз нагадує німецьку роботу і ребра, які захищають руку збоку. Такі корзинчаті мечі дуже популярні були на німецьких землях. І хоча ця гарда була трохи сплюснута в пізніший час, все одно рука в неї чудово зручно поміщається. Існує версія, що цей клинок є більш старим, а гарда є реплікою, принаймні деякі її частини. Але на гарді можна побачити зарубки і стверджувати, що це реально клинок, який бачив бойове використання.
Дякуємо за увагу та запрошуємо на наші історичні реконструкції і на експозицію Львівського історичного музею. Відео створено за сприяння працівника історичного музею Тараса Рака.